Ми бачимо їх по всьому місту, на кожній опорі. З ними дуже важко, ми вже і спілкувалися, і будемо вже домовились з районними радами проводити також і рейди по виїзду до них на місце. Очистити місто плануємо від 4 до 8 місяців. Цей досвід ми приймаємо з міста Тернопіль і неодноразово бував там, спілкувався на цю тему і приймав досвід їхнього очищення міста. Робота важка, але дієва. В першу чергу, чим вона дієва, застосовується автодозвон. З 1 квітня вже в нас в місті діє автодозвон, який дзвонить в проміжку від 2 до 3 хвилин. Це в разі, якщо людина дослухала до кінця повідомлення. Якщо людина не дослухала до кінця повідомлення, йому автоматично повторюється набір. І до тих пір, поки він не дослухає повідомлення. Надалі йому дається від 3 до 5 хвилин, щоб він зв'язався з комунальним підприємством, демонтував свої, ну, узнав всю детальну інформацію, де його оголошення розміщене і що він порушив. МКП «Реклама» для цього робить два рази в тиждень обхід міста і фотофіксацію всіх оголошень. Тому що перші дні ми зіткнулися з такою проблемою, що ми знімали оголошення, і люди приходили і просто говорили, я це оголошення клеїв в відповідно відведеному місці. Тобто довести нам було важче. Коли йде фотофіксація, ми показуємо вже місце, де воно розміщене. Людина вже тоді не сперечається, йде в районну раду і сплачує штраф. Є вже перші, хто сплатив штраф в сумі 340 гривень. Багато людей, особливо пенсіонери, які продам дачний участок, здам квартиру, кімнату, вони більш реагують на це і відразу йдуть демонтовувати свою рекламу, яку вони розмістили. Тобто це кожен день у нас є в базі в даний момент забитих номерів на автодозвоні 388 номерів.